Я хочу, щоб ми почули, що відбувається. Все. І це зараз, зараз буквально дванадцять годин. На дві години приходять діти на, на тренування. Ну, тепер дивіться, що тут буде. Це тільки початок. Казав Тютюнник Іван, що закрили на вулиці двері на ключ і забрали, мабуть, пан Колєснік, бо начебто вони підозрюють, що хтось піднімався на кришу і відром спеціально наливав воду. Так от зараз чердак закритий на ключ, а вода тече. Полтергейст.